Будівництво нового корпусу дитячої лікарні «ОХМАТДИТ» зупинено. За які кошти і коли буде добудовано сучасне відділення, яке зможе врятувати тисячі життів, невідомо. Навколо грандіозного будівництва, розпочатого ще старою владою, розгорнувся скандал. Ірина Маркевич шукала відповіді на питання, чи матиме Україна сучасну лікарню для дітей.
Двері нового корпусу дитячої лікарні «ОХМАТДИТ» мали б відкритися у вересні, але вже зрозуміло, що строки здачі цього об'єкту зірвані, бо будівництво пригальмувалося в січні, а нині воно взагалі не ведеться. Гроші на будівництво зникли в жовтні минулого року, хоча влада, що починала це грандіозне будівництво, казала, створення найсучаснішого корпусу для неї – справа честі. Під будівництво нового корпусу знесли 4 відділення. Хворим дітям в ОХМАТДИТі нині вкрай тісно.
Наші діти вже не можуть знаходитись в тих умовах, в яких вони на сьогодні знаходяться. Це і онкогематологія, це будівля 39-го року будівництва. Ви ж розумієте, які там стіни. Ми постійно боремося там з грибками.
І нове обладнання, і навчений персонал мали б надавати найсучаснішу допомогу онкохворим маленьким українцям. Від аналізів до пересадки кісткового мозку. Багато дітей уже не дочекалися допомоги. Померли. Корпус готовий наполовину. 400 мільйонів гривень витрачено. На сайті «Медичний контроль» опубліковано розслідування, що тривало півроку. Автори стверджують, на будівництві вкрадено 700 мільйонів гривень. Це ніби зробили люди, наближені до родини Януковича. Тут фігурує і Ірина Коваль, очільниця компанії, що є замовником будівництва. Чи буде вона судитися з авторами розслідування, не уточнила, але результат називає провокацією.
О чем кто это что украл, ну это просто провокация. На сегодняшний день эта ситуация просто связана, я так понимаю, с переделом, наверное, рынка и говорит, что кто-то там с семьей, не с семьей, там, эти компании работали при разных властях и до сегодняшнего дня работают.
Нині будівництво проходить перевірки. На добудову корпуса знадобиться не менше 2 мільярдів гривень. Посівши пост міністра охорони здоров'я, Олег Мусій заявив, грошей немає.
В новому бюджеті всі капітальні видатки заморожені. Абсолютно усі. В тому числі стосується це і ОХМАТДИТу.
При цьому міністерство не має жодного стосунку до зведення цього корпусу. За уряду Азарова цей проект підпорядковувався Нацагенції з питань Євро-2012. І це ще одна дивина грандіозного проекту. МОЗ намагається повернути недобудову на свій баланс і розпочати міжнародний аудит. Сашкові абсолютно байдуже до цих розборів. У свої 10 він бореться з лейкозом.
Щоб одужати, саме перше це допомога Бога. Ну і лікарство.
На ліки, щоправда, допомагають люди.
Дуже допомагає школа, церква. Саша в церкві був прислужником.
то нам дуже допомагає.
Таких, як Сашко, сотні. Найбільше тут бояться, що недобудова стане символом епохи Януковича, щось на кшталт лікарні майбутнього часів Ющенка. Нині не зрозуміло, чи корпус узагалі будуть добудовувати. Щоправда, є інформація, що для завершення робіт шукають іноземних інвесторів.
Мені здається, що будівництво цієї лікарні – це вже питання більш в площині не медичній, а, як мені здається, політичній. Ця лікарня повинна була бути побудована українцями на українські кошти для українських дітей. Тоді ми заявимо, що ми держава, народ і нація.
Хворі діти сьогодні зі шматків збирали карту країни з українським Кримом і Сходом, бо тут лікуються діти звідусіль. І їм абсолютно байдуже до перипетій з фінансуванням. Їхнє одужання і ще сотень маленьких українців залежить від того, чи матиме Україна сучасну дитячу медичну допомогу. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.